Система протиповітряної оборони у північній операційній зоні, вона ефективна. На озброєнні наших підрозділів стоять зразки західні, а також наші українські. Хлопці добре мотивовані, вони мають чималий бойовий досвід і вміло його використовують під час відбиття як безпілотних літальних апаратів, так і крилатих ракет. Звісно, ми розуміємо, якщо буде більше західної протиповітряної техніки, то і ефективність нашої системи значно підвищиться. Всі засоби забезпечені відповідними ракетами, особовий склад навчений, мотивований та вірить у те, що кожна ціль у повітрі буде збита. Ми працюємо над тим, щоб досягти такого результату і щоденно підвищуємо готовність наших сил до відбиття загрози з повітря.